З такими е, своїми і ворогів не потрібно. тридцять тисяч всіх наїбав. Просуваю цю ідею чисто е, через те, що розумію і стикалася реально з такими випадками. Лицемірство мене найбільше вражає. Вітаю всіх на своєму каналі. Добрий ранок, якщо ви це дивитесь зранку. Е, сьогодні прогуляємось трошечки по місту. Я вийшла прогулятись, наче нормальна погода. Поговоримо на а, тему одну дуже цікаву. Ого, а тут щось прикрито. Зараз побачимо. А, як бачите, в мене на каналі трошки менше відео зараз виходить. <laughs> Тому що в мене, як виявилось, в мене зараз я проєкт взяла по розробці вебсайту, а також там попереду якась перешкода, я не бачу знаку, що можна пройти, то йдемо в парк. <laughs> Так от. Е, да. У мене зараз менше відео виходить, тому що в мене навчання. І ще взяла проєкт на розробку сайту, він трошечки е, складний з точки зору законодавства. І це займає багато <laughs> часу, тому, е, чесно, на YouTube зараз немає часу. Але ось поки прогулююсь і думаю, запишу вам відео, поговоримо на одну тему, тому що нещодавно я випускала відео на тему про те, що можна обміняти, є шанс обміняти українське водійське посвідчення на німецьке за спрощеною системою, а саме це ініціатива через петицію, щоб через петицію розглянули, в принципі, наш кейс, наш випадок і якось переглянули процедуру. Через що, в принципі, в інтернеті, якщо ви зараз бачите, саме на українському кластері <laughs> німецького Ютубу випускають відео на цю тему і в телеграм-групах форсять, але форсять в тому ключі, що а ви не охуїли, а чи не забагато вам уваги, а у вас там, не знаю, а чому вам мають спрощувати процедуру. Ну, коротше, форсять в негативному ключі. І ось цьому про це я хочу сьогодні з вами поговорити. Е, така тема випуску з такими е, своїми і ворогів не потрібно. Типу такого. Е, що по цьому пункту хочу сказати?
Е, я розчарована. Знаєте чим? Е, вона українців, а саме українських біженців в Німеччині щось близько дев'ятсот тисяч. Ось саме які зі статусом двадцять четвертого параграфу. В цілому у нас там щось більше мільйон двісті чи мільйон триста. Тобто десь двісті-триста тисяч було ще до біженців. І е, щоб петиція була подана до розгляду, потрібно, е, потрібно тридцять тисяч підписів. тридцять тисяч. Нас, українців, тобто може підписати будь-який українець, і навіть не українець, навіть німець може підписати. Має бути тридцять тисяч. І ось уже скільки? Більше тижня, мені здається, десь днів десять вже підписують цю петицію і не можу набратися тридцять тисяч. І тільки форсять про те, що, ну, головні тези це, як я вже назвала, типу, чого вам повинні спрощувати, а не офігіли ви, пишіть свої петиції в Німеччині, о, чи в Україні. І, і ще такі головні думки: в Україні всі права куплені, як це будуть їздити ось ці е, куплені тут будуть аварії і тому подібне. Ну, це дуже смішно звучить, тому що українці, більшість українців, біженців саме, приїхало в двадцять другому році. І тобто вже майже чотири роки ці українці живуть тут, і якась частина приїхала на своїх авто, якась вже тут купила. І якийсь відсоток тих, які там, не знаю, дійсно купили права в Україні, їздять тут на цих дорогах без німецького посвідчення, по своєму українському. Тому в чому логіка, то що ви ці заперечили, заперечники пишете, що о, типу, ось тут в Україні купили, а тут будуть їздити, це, типу, небезпечно для Німеччини. <laughs> В чому небезпека, якщо вони вже їздять, якщо нам вже дозволили їздити необмежений час, поки діє двадцять четвертий параграф? Ну, це нелогічно. Далі, наприклад, якщо е, дійсно е, куплено, да? Уявимо, що хтось купив. <laughs> До речі, напишіть, чи купляли ви, чи ні. Е, чисто цікаво. Е, якщо куплено, дійсно, і там не здавали нормально там теорію, практику, але їздять. Їздять, поки нічого не трапилося. І м, Порушує правила дорожнього руху, навіть не обмінюючи на е, німецьке посвідчення. То що, Німеччина не буде карати, тому що ви зараз на двадцять четвертому параграфі, вам не висилають штрафи, тому що ви на двадцять четвертому параграфі? Ні, висилають штрафи. Так же, як і на німецьких посвідченнях. Там, не знаю, і ставлять ті ж пункти, що і на е, німецьких посвідченнях, тобто маючи українське. Все це фіксується. Неважливо, які в тебе права. Тут головна ідея в тому, що просто спростити процедуру обміну українського посвідчення на німецьке. І взагалі головна ідея петиції, що професійні водії не можуть працювати, тому що їм потрібно великі кошти для того, щоб здати всі ці екзамени, щоб підтвердити там категорію Б, С, Д, Е і тому подібне. Справа не в основній навіть масі, хоча основна маса також важлива, що е, звичайні водії на категорії Б е, не, об, не обмінюють свій двадцять четвертий параграф на інший, хоча вже працюють, мають на це право, тому що вони потім не зможуть їздити на своїх авто, на свою ж роботу. <laughs> Тобто така логіка логічна. І те, що там ви пишете куплені права, в мене просто десяток повідомлень під відео було, було про те, що куплені права, куплені права, куплені права. Ви знаєте, якась, якась методичка розійшлася і пишуть одне і те ж саме. Ну, це не має сенсу, тому що українці вже тут їздять по своїм купленим правам в Нім... в Україні, що купили, їздять тут в Німеччині. Тому що мають двадцять четвертий параграф. І ніхто у них не питає, чи купили в Україні права, чи ні. Ось так, все просто. До речі, я не маю водійського посвідчення. Просуваю цю ідею чисто е, через те, що розумію і стикалася реально з такими випадками, коли люди не хочуть переходити на інші параграфи саме через втрату водійських посвідчень. У мене навіть інтерв'ю було про це з однією українкою. До речі, це наша головна вулиця, і у нас тут вже поставили ялинки до Нового року. Ось ялиночки. Так що ось такі справи. <laughs> Головний аргумент я вам розклала по поличках. Інший аргумент був на рахунок того, що це якийсь невідомий сайт, це блогер збирає персональні дані. Також зараз вам розкладу по поличках те, що так, цей сайт створив він. Там є імпресум і Datenschutz. Імпресум розказую, це Обов'язковий елемент німецького сайту, в якому, ну, на цій сторінці вказано, кому належить цей сайт і юридична адреса цього сайту. Далі, фізична юридична адреса. Ви можете прям подивитися, де фізично зареєстрована ця людина, юридична адреса. Далі, в Datenschutz. Це, в принципі, такий файл, точніше сторінка на сайті, де вказано, що з вашими даними робиться, як вони збираються і хто відповідальний, знову ж таки, за ці дані, якщо вони потраплять не в ті руки. І що ви маєте право написати власнику цього вебсайту, відповідальному за збір цих даних, і попросити видалити свої дані. Все дуже просто і прозоро. І якщо, наприклад, так станеться, що дійсно наш е, цей блогер всіх наїбав, е, ми можемо з вами скласти колективний або навіть індивідуальний е, позов на нього в поліцію, просто навіть в поліцію, не до суду, про те, що він е, збирає персональні дані. І повірте, в Німеччині за це покарання дуже-дуже суворе. Тому, ну, не думаю, що ця людина заради тридцяти тисяч персональних даних українців якось буде наражати себе на небезпеку. Ось, ще один такий пунктик. До речі, в мене, як блогера, також це є, цей імпресум є для Ютубу. Ви можете подивитися в посиланнях до, в мого каналу. Також в мене є е, веб-сайт для підготовки до співбесіди. Там також є імпресум. Е, тобто це просто норми законодавства Німеччини, які вже вас захищають. Е, наступний пункт, що це робиться на його. Гляньте, як тут гарно. Це моє улюблене місце е, в цьому місті. Е, і тут дуже гарно, і е, взимку тут гарно, і влітку тут було гарно, і зараз ось восени гарно. Так от, повертаючись до німецьких стандартів.
І його сайту. Так, типу, е, окей, його сайт не подобається. Там на його сайті під е, петицією є посилання про те, що окей, ви можете підписати на більш незалежному веб-сайті, а не на його конкретному. Тобто варіантів перевірити інформацію, знайти інші методи, якщо вам щось не подобається. Маса. Але люди чомусь вибрали стратегію хейтити якусь ініціативу українську в Німеччині для українців, замість того, щоб розібратися, підтримати. Знаєте, я б, якщо б мені щось не подобалось, наприклад, з цим же блогером, я не все його підтримую, особливо те, що він робить контент російською, але він міксує українською, російською. Це його право, ну, через це я за ним не слідкую, але ось саме така ініціатива, я вважаю, дуже класна, тому що чому б не спробувати? Ось ці типу зневірення, ой, а хто, ви думаєте, що там хтось українську петицію буде розглядати в Бундестазі, та кому воно потрібно, типу, марна надія і тому подібне. Е, люди, а у вас є варіанти, ви можете абсолютно нічого не робити або спробувати хоч щось зробити. І ось це мені, мене найбільше вразило на рахунок цього хейту, недовіри, марнотратства часу. Та просто пройдіть, якщо вам це не відгукується, вам це не потрібно, просто пройдіть. Але я впевнена, що якщо нам це вдасться, тим людям, які зацікавлені, ті, які підписали, поширюють цю інформацію, хоч щось, потім ті зневіри прийдуть, аж в перших чергах, блядь, в перших чергах обмінювати свої права на німецькі за спрощеною системою. Ось це, блін, лицемірство мене найбільше вражає. І ви знаєте, якщо б це не перша ситуація, коли українці в Німеччині мене дивують. Ні. Повірте, дуже багато пунктів, просто не про все хочеться розказувати, якось хочеться все одно збирати навколо себе спільноту людей, які думають, які цінують, яким не вистачає цієї своєї спільноти в Німеччині, які хочуть зберігати щось українське, а не просто розчинятися в німецькому суспільстві. Мені хочеться таких людей збирати. Я сподіваюся, що всі <laughs> двадцять дві тисячі підписників, які в мене є на, зараз на каналі, до речі, дякую вам, що підписуєтесь, це дійсно такі люди. А ті, які завжди незадоволені, сумно. У мене сьогодні вночі ще одне було розчарування, але ну, то ж з українцями пов'язано, але з українцями в Україні це не пов'язано з цим корупційним скандалом, хоча корупційний скандал також. Це, звісно, жопа, <laughs> якщо так можна говорити на Ютубі.
Розчаровує мене це все, розчаровує. Мені ось на українській, а ні, на німецькій. Е, мені не вистачало того єднання, яке було в перші місяці війни, коли один за одного, коли один одному допомагали. Ось цього не вистачає. Я не, не розумію, чи, е, чесно, щиро я не розумію, як, живучи в чужій країні, вам не хочеться підтримувати один одного, якось допомагати, навіть якщо, ну, ніхто ж не каже вам про те, що потрібно допомагати грошима, вам просто, не знаю, допомогти інформацією, допомогти підтримкою. Підтримку. Що, в чому так складно, там, не знаю. От, наприклад, соціальна мережа Threads, якщо ви знаєте, я там також останнім часом сиджу найбільше. Там, наприклад, є такі пости. Я нарешті пройшла співбесіду в Німеччині на таку позицію. І, не знаю, там знаходиться той відсоток людей, що а, там ета, що жопу йдеш підтирати, там йдеш на завод. Та навіть якщо людина йде на завод, ну вона прийшла співбесіду, вона ділиться, вона рада. Підтримайте її радість. А ось це якесь, не знаю. Ось я проходила нещодавно співбесіду в Заландо на позицію веб-розробника. Я туди я цим ділилася і в Телеграмі, і також в Треці. І, і хтось підтримав, хтось написав про те, яка це погана компанія, що там ем, люди довго не затримуються. Е, також я з одним хлопцем на LinkedIn підтримую контакт, він працює в Заландо, він давав мені рефералку. Зараз я йому перед співбесідою також написала, спитала якісь поради по тому, як пройти співбесіду. І він мені дав. І саме і я, наприклад, коли до мене звертаються там люди, з якими я познайомилася через YouTube, тут в реальному житті спілкуюся, коли до мене звертаються, мені не, не шкода поділитися інформацією, не шкода підтримати, не шкода е, щиро порадіти. Блін, ну не знаю. Ми всі в одній лодці і виходить, що, ну, типу, ми всі пливемо, але, е, не знаю, там, уявимо, що у нас десять людей, е, там троє тримають весла і якось е, за те, щоб ми плили далі, а семеро розхитують човен і <laughs> заважають тим, хто гребе. Якось так виглядає. Ось така в мене аналогія. Ось, я вам наговорила вже хвилин на двадцять, напевно. Зараз буду йти додому, то що я прийшла до річки. Бачите, які бабулечки ходять. Я прийшла до річки, а тут запустили, тут у нас стоїть паром такий, ну, типу паром. Е, і зараз він музейний експонат і дуже сильно запахло дизелем. Е, мені взагалі В мене ніс дуже чутливий, тому воняє нереально, і піду назад додому. Все, я йду назад додому. Ще такий невеличкий моментик про цю річку. Я взагалі, я не знаю, от коли ми думали про переїзд, звичайно, орієнтиром була робота чоловіка, але іншим орієнтиром я дуже ще давно, ще до його роботи, хотіла жити в місті, де в самому місті є річка. Наприклад, я жила в Набурзі, в Заксен-Анхальт, там є річка, але вона за містом. Це також класно, вона класна. Але тут, в цьому місті, де <laughs> зараз живемо, вона прямо в місті, тут дуже багато каналів, тут літають чайки, тут є набережна, і не знаю, мене ось це якось наповнює. <laughs> Хоча, ну, це місто, тут дуже багато людей, їздять трамваї і тому подібне. От, наприклад, мені ще через це подобається Потсдам, там також класна річка, класний, класна набережна. Тут ще і лебеді є під мостом. Лебеді, чайки, гуси. О, до речі, у нас зараз епідемія пташиного грипу, і в землі, в Бранденбурзі, це якраз епіцентр. Особливо страждають, особливо страждають ці лелеки. Найбільша смертність. Да. Поки в мене не сіла батарея, ще пару думок, чисто вже не по темі. <laughs> Я думаю, я вже висказала всі свої невподобання стосовно української підтримки. О, до речі, ще одна думка. Якщо ви живете поза українською бульбашкою в Німеччині, хоч якось там, от на інтеграційних курсах, якщо ви пересікаєтеся там з індусами, з сирійцями, ну, з якимись іншими національностями, то побачите, як вони кучкуються, як вони е, спілкуються. Якщо побачите це в професійній діяльності, вони одного, один одного просувають, якось один одному допомагають, тримаються купи.
Думаю, ну, може, знаєте, було таке враження, ну, може, типу, що українці погано інтегрувалися, їм потрібен час, там, мови, і ми будемо пресікатись десь там на роботі. Ні, ні, я помилялася. Ну, чесно, дайте мені віру, що ви така людина і допомагаєте іншим українцям безвозмездно, просто <laughs> даром, що вам цінно ось це українське ком'юніті, що вам не впадло допомогти українцю іншому. Блін, ну чесно, для мене ось це було дивування. Думаю, ну а чому українці як звірі тут? Чому така йде відторгнення? Ну, не знаю, у мене може якась депресія, зневіра, тому що я стикнулася з таким глобальним, можна сказати, відторгненням ідеї. Знаєте, одне діло, коли тебе, коли тебе не підтримують, тільки я якісь відео запис, записую, да? Не всі ж ви дивитесь прямо мої відео, а те, що подобається. Тобто десь ви проходите повз моє відео, і це нормально. А тут прям така агресія, прям така супротив, от неправильно, ось ви офігіли. І це мене, може, більш здивувало, збентежило і викликало ці емоції. Я не виключаю, можливо, більшість українців просто не побачила це відео адекватних, яким це цінна інформація. Тож поширюйте <laughs> ось це відео, посилання буде також в описі. Ось таке якась криза, криза інтеграції. Не вистачає свого ком'юніті. Хоча я не можу сказати, що я якась е, самотня. У мене є поза Ютубом люди, з якими я спілкуюсь, якісь друзі, і ті, які поділяють мої думки. Тому сподіваюсь, що нас все-таки багато, ми просто ще один одного не знайшли. Ось, а маленький пунктик, який я хотіла доповнити стосовно міста, в якому я зараз живу. Те, що це місто набагато більше, десь в три рази більше, ніж те, в якому я жила. І, і що мене тут здивувало, в тому місці, я коли приїхала в Німеччину, я один раз за скільки? Ну, майже за, за три роки, да. За три роки бачила там пацюка в місті. Один раз. Тут, <laughs> коли ми переїхали, не знаю, ось на початку весни, прям якийсь, ну, ми ж поки їздила там, дивилися квартиру, часто була тут в місті, прям дуже багато пацюків. У сміттєвих баках, біля річки. І це спочатку трохи напрягало, я не люблю таких <laughs> тваринок. Ось, але Ми зараз в цьому місці живемо, у нас нема тут поряд якихось друзів. Там в Берліні у мене є знайомі, нові знайомі, буду спілкуватися, налагоджувати якісь контакти. Але ось та, ті, з якими ми найбільше спілкувалися, залишились там, то трошки не вистачає, напевно, цього. Ось такі, в принципі, справи. На цьому я точно все, тому що дуже-дуже багато вам наговорила. Прогулялися зі мною. Е, да, виходьте на вулицю, ходіть, гуляйте, дихайте свіжим повітрям, тому що я за собою помітила, що поки були тиждень дощів, я взагалі пару днів взагалі не виходила з дому. <laughs> У мене там було, не знаю, триста кроків на день. Це просто жах. Да, треба ходити, навіть якщо холодно і мокро. Все, наговорила точно. <laughs> Дякую за перегляд, дякую, що послухали. Діліться своїми, скаржтесь <laughs> на свої проблеми в коментарях. Давайте будемо підтримувати один одного. Я не проти. У мене є така можливість на камеру це розказувати, а ви можете в коментарях. Все, на цьому в мене все. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео. Чус!